З розгляду фінансових справ у громаді розпочалось щомісячне засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради. Про виконання бюджету за перший квартал доповіла начальник фінансового відділу Марія Гураль.
За звітній період до бюджету Рогатинської міської територіальної громади надійшло вісімдесят шість мільйонів двісті двадцять п'ять тисяч дев'ятсот гривень. До загального фонду вісімдесят один мільйон п'ятсот дев'яносто чотири тисячі. З них власні доходи складають п'ятдесят один мільйон дев'ятсот двадцять три тисячі гривень, офіційні трансферти двадцять дев'ять мільйонів шістсот сімдесят тисяч гривень. Ріст надходжень доходів без урахування міжбюджетних трансфертів по загальному фонду складає сто тридцять один відсоток. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року доходи бюджету загального фонду зросли на двадцять три відсотки або в грошовому еквіваленті це є дев'ять мільйонів сімсот тисяч гривень. Найвагомішим дохідним джерелом у власних доходах загального фонду є податок на доходи фізичних осіб, за звітній період якого отримано двадцять сім мільйонів чотириста вісімдесят чотири тисячі гривень, що складає п'ятдесят три відсотки у власних доходах загального фонду. До спеціального фонду міського бюджету надійшло чотири мільйони шістсот тридцять одна тисяча гривень, що на два мільйони дев'яносто одну тисячу гривень більше до планових надходжень. Видаткова частина бюджету територіальної громади складає вісімдесят три мільйони сімсот тридцять одну тисячу гривень, з них видатки загального фонду вісімдесят мільйонів дев'ятсот шістдесят чотири тисячі гривень та спеціального два мільйони сімсот шістдесят сім тисяч гривень. Видатки в розрізі галузей. У галузі освіти на утримання діючої мережі установ освіти спрямовано п'ятдесят один мільйон сімсот сорок тисяч гривень, що складає шістдесят два відсотки усіх видатків бюджету. Охорона здоров'я три мільйони три тисячі гривень, соціальний захист та соціальне забезпечення п'ять мільйонів чотириста дев'яносто три тисячі гривень, культура і мистецтво чотири мільйони сто сімдесят п'ять тисяч гривень, фізична культура і спорт один мільйон двісті дев'яносто дві тисячі гривень, житлово-комунальне господарство чотири мільйони сімсот двадцять чотири тисячі гривень, економічна та інша діяльність один мільйон триста п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. З них заходи територіальної оборони за перший квартал один мільйон одинадцять тисяч гривень. На даний час видатки проведені на заходи територіальної оборони два мільйони вісімсот двадцять п'ять тисяч гривень.
Відтак, члени виконкому затвердили план заходів з підготовки об'єктів соціальної сфери та житлово-комунального господарства Рогатинської міської територіальної громади до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять п'ятого – дві тисячі двадцять шостого року та погодили планову мережу закладів дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти. За словами виконувача обов'язків начальника відділу освіти Василя Трача, наразі усе залишається без змін, хоча у новому навчальному році у школах громади стане на п'ятдесят вісім учнів менше.
Серед групи соціальних питань варто виокремити одноразові грошові допомоги мешканцям краю. Зокрема, з двох програм – програми підтримки і реабілітації захисників України, членів їх сімей та членів сімей загиблих ветеранів війни, а також програми соціального захисту і соціальних послуг на території громади було виділено чотириста двадцять шість тисяч п'ятсот гривень на вирішення життєво важливих питань дев'яносто чотирьом жителям громади. На Рогатинщині проводять заходи з увічнення пам'яті полеглих земляків. Виконавчий комітет Рогатинської міської ради вирішив встановити меморіальні дошки Ігорю Паливоді, Івану Тичківському, Івану Романківу, Дмитру Сасу у селі Лучинці, Володимиру Бекішу, Петру Сасу, Івану Балацькому, Ігорю Іваськевичу, Василю Передруку, Юрію Мокричуку Бабухові, Віктору Осяцькому, Василю Войчишину Підмихайлівцях, Михайлу Дробницькому, Івану Андрусіву у Григорові, Ярославу Федьківу, Дмитру Осташуку в Добриневі, Остапу Крушельницькому, Сергію Жулінському у Стратині, Андрію Відоцькому у Кліщівні. четвертого травня громадою пройшла негода, тож на виконкомі було ухвалене рішення про часткове відшкодування збитків, завданих домоволодінням стихією. Грошові компенсації одержать п'ятдесят дев'ять власників садиб сіл Путятинці, Вербилівці, Залужжя, Верхня Липиця та Уїзд.